Техпульс – онлайн інтернет-магазин, сайт-клон Rozetka. Техпульс – це зручний та надійний інтернет-магазин, створений для задоволення потреб споживачів, що люблять замовляти все онлайн. Команда проекту: дизайнери Савойський Олександр, DevOps Дроздов Олександр, програмісти Бортнік Юрій, Майбо Павло, Стадник Сергій, Шостак Дмитро. В чому наші переваги? Кілька кліків і знайшов, швидкий пошук товарів за категоріями та фільтрами, зробивши при цьому лише кілька кліків. 5 секунд і готово. Зручне оформлення замовлення та доставки, яке займає лише кілька секунд. Безпека понад усе. При вході чи реєстрації ви маєте придумати власний пароль. Це покращить систему безпеки аккаунту. Чому саме таке лого? Все діло в назві. Тех перекладається як техніка, пульс як пульс. Відповідно, життя. Кольори. Чорний – нейтральний, приглушений та строгий колір. Завдяки цьому він часто використовується в дизайні інтерфейсів, веб-дизайні та графічному дизайні для створення сучасних та мінімалістичних тем, особливо в темних режимах. Оранжевий. Цей колір має теплий, енергійний і виразний вигляд. Він близький до кольорів полум'я чи стиглого апельсина, що робить його чудовим вибором для створення акцентів у дизайні. Завдяки своїй інтенсивності колір має привертати увагу, тому його часто використовують у рекламі, логотипах або для кнопок закликів до дії СТА на вебсайтах. Синій – це глибокий синій колір, схожий на морську хвилю. Він асоціюється зі спокоєм, професійністю та надійністю. Завдяки своїй глибині та прохолодності цей колір часто використовується в корпоративному дизайні або на сайтах технологічних компаній. Шрифти використовувались Tajawal та Inter. Tajawal – це сучасний арабський шрифт із відкритим кодом, розроблений спеціально для веб та мобільних застосунків. Шрифт пропонує простий і чистий дизайн, що робить його легко читабельним на екранах різних розмірів. Tajawal підтримує арабську писемність і латинський алфавіт, тому його можна використовувати для багатомовних проєктів, що поєднують ці дві системи письма.
Особливості шрифту Touchify: геометричність, легкість читання, універсальність. Inter – це популярний шрифт із відкритим кодом, розроблений спеціально для оптимального відображення на екранах різних пристроїв. Його створив дизайнер Расмус Андерсон, зосередивши увагу на покращенні читабельності, особливо при використанні невеликих розмірів тексту. Inter використовується в багатьох сучасних цифрових інтерфейсах завдяки своїй нейтральній та функціональній природі, що робить його одним із найкращих виборів для веб-дизайну та UI UX проєктів. Особливості шрифту Inter: простий і чистий дизайн, оптимізація для екранів, широка підтримка. Модульна сітка логотипа. Ширина букви Т дорівнює X. Безпечна зона дорівнює висоті букви Т. Цільова аудиторія. Олексій, 35 років, IT-спеціаліст. Олексій цікавиться новинками в світі технологій, постійно оновлює свій комп'ютер та гаджети. Він купує електроніку, побутову техніку та різні аксесуари для дому онлайн через те, що не має часу ходити по магазинах. Крім техніки, шукає розумні рішення для оселі. Його пріоритети – швидка доставка, гарантія, знижки та можливість отримати консультацію перед покупкою. Типові покупки: ноутбуки, смартфони, планшети, смарт-пристрої для дому, аксесуари до техніки, побутова техніка. Ірина, 28 років, молода мама. Потреби та інтереси. Ірина активно користується інтернет-магазинами, оскільки з маленькою дитиною їй зручніше замовляти товари онлайн. Шукає побутову техніку, дитячі товари, а також засоби для догляду за домом. Для неї важливі відгуки про товари, акції, доступні ціни, швидкість обслуговування та можливість оплати після доставки. Типові покупки: дитячі товари, побутова техніка, засоби для догляду за оселею, косметика та товари для здоров'я. Мокапи.